Вітаю, друзі! Сьогодні нове відео, але почну я його не з роботи, а з такої штуки, знаєте, з подарунка. З подарунка від підписника. Можна сказати тако, із приємного подарунка для мене, як для майстра, але дуже важкого подарунка для мене, як для людини. Зв'язався зі мною підписник. Ну, зараз всі знають, що відбувається в країні. І каже, ну, ситуація яка, що він із Донецької області, із самих, ну, фактично зараз місто, самі бойові дії проходять там. Місто Лиман, Красний Ліман. Значить, чоловік служить зараз, раніше теж займався, він, до речі, вів канал YouTube. Я прикріплю канал в описі відео. Поспілкувалися, чоловік такий приємний і, ну, чути, що чоловік розумний. Чоловік робить теж серйозні класні речі, вміє робити. Так сталося, що в нього вдома зараз просто, ну, війна в повному розгарі. Він каже, що, ну, так сталося, що було, дещо розграбували, поки він служить. І просто шкода, щоб пропали речі. Він каже, я дивлюся твій канал, мені буде дуже приємно, якщо тими речами ти будеш користуватися. Ну, тепер, думаю, ви розумієте, чому я сказав, що подарунок важкий, як для людини. Людина так само старалася, людина збирала якийсь інструмент, людина збирала якесь обладнання. І от таке чудо постукало до неї, ну, в двері, в її дім. І цього людина всього позбулася. Він каже, зараз воно мені не треба. Я вірю, що воно зміниться рано чи пізно. І панові Олексієві воно колись це все знадобиться і ще більше. І от поки що я покористуюсь ним, а коли прийде час, йому буде потрібно, я так само зможу допомогти йому це вернути. Тут є лист якийсь, зараз в двох словах. Шановний колего, відправляю вам трохи скарбів. Я дещо пропущу, можливо. Було велике бажання робити майстерню, але війна зруйнувала плани. З більшістю залізяк, думаю, знаєте, що робити. В маленькому пакетику дарую вам прикрасу токарного діла, трикутні різці різних марок, різці під інші оправи, виготовлені з нітриду бору. Ну, ельборові різці – це класна штука. Ними можна різати підшипники, як цукерки. Знаєте, по кольору. Успіхів і міцного здоров'я. З повагою, Олексій. Ось зразу навіть, в принципі, ссылочка на канал, отак прикріплю її. Кулібін 100. Я заходив, дивився теж. Чоловік електронікою займається і добре має поняття в залізяках. На жаль, так сталося, Тут я допомогти не в силах, можу лише пообіцяти, що з великою радістю буду використовувати ці подарунки, і по-любому вони будуть проскакувати в відео. Я думаю, людині буде приємно побачити речі, які людина любила, що їх хтось береже і хтось ними буде користуватися. Я дуже дякую вам, Альоша. Мені дуже приємно насправді таке получати. Я кажу, це, ну, це просто людина від щирого серця, знаєте, дарує і, ну, те, що має. Остатки. Такий його патрончик. Тут посадка маленька, B12, здається, посадка. Зробимо щось, може і на фрезерний зробимо, або на токарний маленьку цю. Так, тут в мене є такий о комплект для установки запалювання. Якраз в мене недавно впав один індикатор, побився на нутромір. То дуже класно мені згодиться. Така штука в мене вже є. І ця заводська навіть прикольненька буде. Так, далі, далі, далі. Ага, тако. Конус Морзе 3 новенький. У мене теж є таких два новесеньких, абсолютно. Я їх не використовую, бо в мене завеликий патрон, побачу. Можливо, навіть комусь із друзів подарую, хто займається. Так, далі. Оця штука вже бачу по величині. Це якраз моя штука. Конус Морзе, перехідник з 5 на 3. Оце дуже полезна штука, бо мені їх завжди мало. Чого? Бо ставиш одне-два сверла і потім їх виймати. А так, коли є запасні, там став, наприклад, одне 18, одне 20, одне 22, ходові. Оце навіть не знаю що. Може, воно сюди випадково попало. Якась плітьоночка. Так. Фреза трьохстороння, 65 градусів з одної сторони і 15 з другої. Прикольна фрезочка R18, хороший матеріал, новенька, в роботі, по-моєму, навіть не була. Думаю, щось згодиться. У мене така є 55 градусів для ремонту ласточкиних хвостів. Так, далі подивимось, що тут у мене. Ага, напаючки на різці. Ну, насправді їх багато ніколи не буває. У мене їх є багато, але я сам напаюю постійно собі. І, до речі, тут класні такі маленькі вони. І от на розточний є. І два відрізних, що теж, ну, відрізні, то хто токарить на старому якомусь станку, то знає, що то таке, яка то біда, яка то буляка, як вони ламаються. Так, тут якась штука цікава.
Так, що таке? 305-й підшипник. Новенький. Я такого ще не бачив. Але то дуже старий якийсь підшипник. ВМЗ. Маркування якесь. Нульц. Новенький підшипничок. Почекайте, такий підшипник, якщо я не помиляюсь, по-моєму, стоїть на Яві. На цьому, на колінвалі, так? 62 і на 25. Так. Новенький підшипник, я думаю, можливо, якогось навіть класної якості. Мінськ. Ну, це старий підшипник, якийсь старий. Ще, мабуть, десь він, може, і за совєтів, може, на експорт йшов. Збережу його. Я думаю, він мені пригодиться. Так, цікаво самому, що тут є ще. Так, маленькі мечики. То, мабуть, М3 десь. Да, М3 на 0,5. М3 на 0,5. Мечики я зразу кину до своєї. У мене от така аптечка є. Тут малесенькі всякі в мене мечики. Цілий комплект. Тут в мене є і одиничка, і півторачка, і двойка, манюсінькі. Я їх бережу і ніколи нікому не позичаю. Хочеш щось мати, ніколи нікому не позичай. Так, якісь сальники. ЗІД. Оце, по-моєму, сальник такий, як стоїть в Іжа на колінвалові. Ну, сальники то теж розхідний матеріал, який частенько може бути потрібен. До речі, вони то старі, але дуже м'ягенькі. Видно, каучуку багато у них. Так, і ще тут якісь в мене є теж заначки. Великі пластини шестигранні. До речі, в мене якраз, якщо я не помиляюсь, дивіться, якраз в мене є під них різець. І одна єдина пластинка. Я був якось, не пам'ятаю, десь купив того різця. Так і не купив пластинки до них. Дивіться, якраз ідеально підходять пластинки, щось обдерти. Буде супер. Дивіться, скільки їх тут є. 6 штук. Дуже дякую, ви якраз вгадали, бо я ще якраз хотів під нього купити нові пластинки. То мені просто дуже-дуже повезло. Так, ельборовий різець. Одненький, розточний. Класний, такого в мене нема. У мене є тільки такі вставочки, от типу таких, да. Я вже під них робив. А цей малесенький розточний. Тоже класно. Бо ці не завжди влазять в маленький отвір. Новенька одна ельборова стала. Дивіться, який мацюпусічкий ельборовий різечик. Типу як до часового станка. Я ще таких і не бачив, чесно. Він вже трошки підношений, але його можна алмазом підточити. Він буде ще брати діаметр 6 і діаметр 10. Цей взагалі новесенький. Дуже дякую, чесно, дуже приємно і з важким трохи серцем я приймаю ці подарунки. Але обіцяю, що просто буду їх шанувати і буду ними користуватися. А цим по-любому десь щось у відео воно проскочить.
Трошки маленький ліричний відступ, ну а далі беремось до роботи. Вітаю, друзі! Відео паралельне минулому. Чому паралельне? Так як позаді мене там на фоні, бачите, робляться явські картера. І поки ота шліфовка проходить, станок додає автоматом, то я вже взявся за іншу роботу, все одно стою. А на операційному столі в мене 6 пар циліндрів на росточку, 12 штук. Там, там, там і одна ще винесена пара. То я собі почну помаленьку їх підготовлювати. Зараз буду виймати по одній парі, буду дивитись, що там. І буду зразу телефонувати до власника і розпитувати, ну, які побажання в кого по зазорах і по всій тій роботі. Я знаю, вам всім цікаво таке діло, хто що робить, подивитися, там, знаєте, хто що присилає. Бо оце доробляю вже того бідолашного картера, доточую ці всі циліндри, я їх збирав деякий час. І стаю, надіюсь, вже на тому тижні на ремонт майстерні. Плюс, поки буде проводитись ремонт, то прийде як мінімум тут один товариш місцевий, можливо, навіть хлопці приїдуть здалека, підписники допоможуть, то, знаєте, коли я не буду зайнятий роботою, буду там тільки майструвати в майстерні, так, і плюс прийдуть люди, то проведемо вже той розіграш, що вже я місяць затягнув. Чесно, я думав, що буде швидше, але нічого. Ви не думайте, я не забув про нього. Якраз в новій майстерні, ну, вже оновленій, так, то комусь пощастить отримати. О, тут хтось щось робив. Тюнінговка наждачкою. Чим терли, цікаво? Цікавий рисунок. Мелкий такий. Мелкий раз і плюс, ну, видно, що немає чіткості ліній. Таке тільки після наждачки буває. Так, два циліндра, тут відбиті ребра якісь. Коротше, зараз я буду із власником зізвонюватися і перепитувати, ну, конкретизувати, що мені треба зробити.
Блін, запаковано, знаєте, тут від душі. Так, наверняка. Тут не то, що на почті не побити його, тут його навіть розібрати не так просто. Але це добре. Лучше, знаєте, лучше добре запакувати, ніж так як одна посилка прийшла взагалі там не запаковані циліндри. Так. Є у нас такий і такий поршень. Оці мені подобаються поршні, особливо колись вони були дуже круті. Так, отой такий прикольний циліндр, в мене вперше він. То з мінчака, по-моєму, чи то з лідера, чи з чого воно. Бачите, то, типу п'ятиканалка. Тут вже щось фрезерували, видно, на ліпістковий клапан більший. Значить, по запасу у мене, звісно, не дуже багато залишається. Бачите, в одному місці десятка, десь там місцями трошки більше, місцями 13. Ну, буду вгадувати. Вони, типу, два ідентичні циліндра, що той, що той. То буду під перший ремонт для початку пробувати точити. А зараз, щоб більше шансів було потрапити в ремонт, то, ну, оновлю ту базу. Бачите, вона тут подзьобана, що в тому, що в тому. Плюс цьому ще й тріщина, то прийдеться варнути. Бачите, дві тріщини. Заварю людині, бо воно ж їм буде смоктати туди і буде срати просто суміш при вихлопі. Знаєте, мав я підозру на рахунок цього циліндра, і вона підтвердилась. Дивіться сюди. Обробка алюмінію взагалі на сухо. Я навіть не бризкав нічим. Дивіться, яка чистота. От мені цей циліндр щось дуже нагадує циліндр кросового Чезета. Там теж, до речі, обробляється він класно, і геометрія, і все. Я торкнувся 5 сотих, зняв, і воно чистесенько, ну все. Взагалі без претензій, обробка максимум чиста. Ну, то есть і за совєтів вони вміли зробити, тільки щось не завжди хотіли. Напевно, це вже ще до обіда робили оці партії. Видно, таке було. Заганяли партію циліндрів, гатили до обіда на оці мотоцикли краще. А потім після обіда ліпили вже оте все для простих людей. Так, давайте зразу тако зробимо. Так.
Вистачить. І циліндрик я вже підчистив, бачите, трошечки прорізав, не глибоко, але щоб залишилось деякий слой металу. Обов'язково така штука, бо без неї там вона хоч трошки, знаєте, зайде і вимиє. Так, спочатку трошки випалю, підправлю кромки. Так, бачите, він виглядає, отакого от виглядає циліндр, коли вигорає з тої щілини масло. Часом так приходиться робити декілька разів. Випалив, підчистив, випалив, підчистив. Масло, коли випалиться, тоді можна буде хоч якось більш-менш заварити. А в ідеалі то треба розрізати, але якщо я розріжу зовсім, то вже в мене постраждає різьба. Мені цього робити аж ніяк не можна. Щоб не мати клопоту, лучше такого не робити. Тим паче, якщо робота не обговорена із власником, то вже чисто, знаєте, під моє таке особисте бажання допомогти. Ну, бо я розумію, що якщо так залишити, то що з того буде? Ну от, в принципі, я і різьбу не задів. Ну, того не знаю. Таке робити не можна, одним словом. Так буде саме правильно, але я роблю завжди. В принципі, шов чистий, гарний, тримати буде. І так, такий от різечик в мене. Заточений просто так на площину, бо мінчаковський циліндр підрізати по-іншому не виходить. Я впираю його, бачите, так от в площину циліндра і бачу, що він ріже зразу, бачите, таку широку кромочку. А це все зумовлено тим, що в Мінська є така от тут, бачите, відлив. Ну і по заводському його, я думаю, теж точили якимось таким лопаткою такою широкою, можливо, навіть за один прохід. Або з перестановкою. І так.
Робиться то воно отак. Ну, то, звісно, в мене так воно робиться. Ви вмієте лучше. Ви знаєте, як правильніше. Отак, торкаюсь. Так, є, обороти. І отою площиною ріжу. Добавляю трошечки. Ну, бачите, цей циліндр вже не настільки рівний, як був попередній, але теж, в принципі, з одної сторони тільки залишається з краєчку і отут. Ну і так от легким движенням руки циліндр з такого потрощеного, побитого получає гарненьку нову базу. А тепер, як в анекдоті, знаєте, послизається на банановій кожурі і падає на ніж. І так 8 раз. А тут щось похоже. Ще один, той вже заварений, він вже вихолов повністю. Роблю аналогічно. Опа. Все. Питання вирішене. Далі ваша любима, старенька подружка. Забацаємо собі на завтра такий добрий куш роботи по циліндрах. Бачите, у всіх підрізані посадки, установочні бази поновлені. І так, в мене що є? 2, 4, 6, 8, 10, 12 і отой во колеговий з надписю 13. Чортова дюжина. Ну, трошки підзбирав, коротше. Завтра я поставлю їх і буду цілий день гатити, розточувати потрошки. Ну, це при умові, що сьогодні дороблю роботу. Так, по одненькому.
Так, другий циліндр, того ж власника, той, що я заварював, а тут вже фігушки, бачите. На перший ремонт аж ніяк воно не вийде. Ще залишилось теж десятка до ремонту, так, ну, до вже кінцевого зазору, але бачите, ще по кругу є. А коли міряв, то там було по індикатору трошечки більше, як в тому. Але от бачите, місцями є дуже великі ці такі плями. Це те, що я завжди кажу, що нутроміром нереально проміряти, на який конкретно ремонт воно точно вийде. Тільки розточка може показати. Бачите, по кругу бере, а місцями не бере. А в тому місці, де чорні плями, ви ж там не поставите ніяк нутроміра і на бік не поміряєте. Тільки на дві сторони можна виміряти. Так, далі розточка під отакий поршень, теж зараз популярний. Тут вже зразу, ага, 0,25, то він не проходить, він проліз без проблем, 0,75. Зразу на третій ремонт. І я тако люблю, як присилають пару поршнів, всі ремонти підряд. Я собі на мінімальний, на який виходить, на той можу зробити. Такий от циліндрик. Помаленько деру. То вже третій. Вже, ну, пацієнтів робиться все більше і більше. Так, ці точимо під отакі поршні, оті китайські рам. Ну, виглядають вони гарненько, бачите. Чітко. Ті, що розточені, вже відложую сюди. З одними ще проблема циліндрами. Прийшло два правих поршні. То вони відкладаються, а ще мені дві пари всього розточити. Ці циліндри то такі були страшенні, знаєте. Ну, вони такі й остались. Ржаві страшно, я мусив їх спочатку почистити, тоді тільки ставити, бо навіть не можна було не заміряти нічого. Так, другий циліндрик. Дивіться, як цікаво виробляється, бачите. Десь, видно, був косо розточений. Дивіться, тут верхом задирало, тут нема.
Там низ збоку, там нема. Ну, коротше, як хто точить, так воно і ходить. Так, ще одна пара циліндрів під такі поршні. Мені за них, за ті циліндри дівчата на Укрпошті витріпали, нерви були. <laughs> Я поїхав. Вони вистояв в черзі, ждав, ждав. Вони кажуть, воно прийшло, але ми вам видати не можемо, бо щось там не внесли в базу ще. Та йоли-пали. Коротше, на чисто фактично там тільки в кінці, в самому-самому низу там маленька плямочка осталась, але вона, я думаю, хомінговкою точно збереться без проблем. Так. Так, по циліндрах. Всі вже готові. Ну, не всі я робив. Мінчак, пара. Один такий, один такий на упаковку. Далі, далі, далі. Одного циліндра я трошки підпортив товаришові там. Коротше, слабо закріпив його і від вібрації розшатався він мені. І запоров різцем низ. Ну, нічого. Ходити воно те все буде. Далі два циліндра від Юпітер робимо плотніше. Для того, щоб гарненько обкатати, бо хочуть, щоб без дзвону було. Так, потім теж чоловік постійно вже робить в мене декілька підряд поршневих з малим зазором. Плотно. Бачите, як воно. Так як ото люблять говорити, щоб продавлювати циліндри. Акуратна обкатка, і потім мотор в Яви просто шепче від того. Так, ще одна явовська поршнева, тут трошечки більший зазор, легше йде. Але теж відносно плотно. А з одною поршневою вийшов мені такий колапс. Прислали поршні. Це, до речі, до цього картера, що я з ним у тому дохаюсь вже тиждень. Прислали поршня, так. Я зразу не перевірив, вони от два правих. Тому поршнева поки що відставилася. І все, МТеховські циліндри вже забрав власник. Ну, помаленьку пакую те все діло і на відправку. Багатенько зараз було циліндрів, так в мене не дуже часто воно є, зазвичай там пара, дві пари. А тут, як самі бачите, скільки всього було. От, коротше, такий відос. Кому подобається, знаєте, що зробити. Як завжди, радий всіх вас бачити. Бувайте! Дякую за перегляд.